Усім привіт! Сьогодні ми будемо готувати бомбочки для ванни. Для цього нам знадобиться сода, лимонна кислота, аромаолія, ложечка, фарби, формочки і миски. У миску додаємо три столових ложки соди. Додаю одну столову ложку лимонної кислоти. Все ретельно перемішуємо. Далі додаємо фарбу і теж перемішуємо. З іншою фарбою так само. В мене вийшло дві тарілочки, одна з жовтою фарбою, інша з синьою. Додаємо туди аромамасло. Дуже обережно висипаємо все в нашу форму. І ось такі бомбочки в мене вийшли. Даємо їм підсохнути вісім-десять годин. Ну що, перевіримо, як вона шипить. А тепер синя.